Для чого нам істина Слова Божого? Багато хто думає, що Біблія то для священників, щоб правити в церкві чи ще для чогось, проповіді для того, щоб просто були. Але насправді це не так. Через Біблію і проповідь люди несуть нам істину, щоб ми розуміли те, що хоче від нас Господь. Щоб ми не літали в небесах, одягнувши рожеві окуляри, слухаючи лжепророків і насищаючись інформацією, яка нам не потрібна. Щоб ми могли прийти в реальність і побачити правду, яку несуть нам пророки і апостоли, для того, щоб ми могли зробити правильний вибір і врятуватись. І вони показали, якщо ми будемо вірити та уповати на Бога, молитися і каятись, слухати Божих людей, тоді Господь зможе врятувати нас і подарує нам вічне життя. Амінь.